Це є спеціальна броньована техніка із Британії, яка виконує команду. А це є спеціальна броньована техніка із Британії, яка називається Самарітянин, яка призначена, щоб організовувати евакуацію з фронту і рятування життя воїнів. І оце є бойова машина. Всі вони однотипні, називаються Спартан. Вони виконують. Розвідувально-дозорну і бойову функцію. На сьогоднішній день ми з вами, дорогі друзі, спільно купуємо і спрямовуємо для контрнаступу в Україну цю броньовану техніку. Це бронетехніка, яку ми знайшли, і українські Збройні Сили мають досвід, оскільки Міністерство оборони Великої Британії. Декілька десятків спартанів поставлено в Збройні Сили України, які знаходяться на озброєнні командування десантно-штурмових військ. Оскільки ми отримали позитивні відгуки, і оскільки ми потребуємо броні, в першу чергу на гусеничному ходу, ми зараз допрацьовуємо дистанційне управління озброєння. Якщо буде необхідно, щоб Міністерство оборони самостійно закупило повідомлення. Які будуть дистанційно управлятися, тут є місця для десанта, ті броньовані машини вже готові для відправки Україну. Ми зараз ту вирішуємо, який саме підрозділ вони підуть, тому що для Остаточної відправки повинні мати сертифікат кінцевого споживача з вказанням відповідної частини, які, які на вході. Пробуємо похідні роботи, замінені акумулятори. Це бойові машини з які якісними дизельними двигунами. Принаймні шість машин готові до відвантаження, і вісім ми зараз подивимося і починаємо роботу для технічного обслуговування для якісної підготовки. Будемо ставити за мету, щоб зброїти штурмовий батальйон для. Того щоб на сході і на півдні звільняти українську землю, ми з вами робимо все, що можемо для того, щоб підвищити оснащення збройних сил України.